Повернись називається. Це коли наші рідні, близькі, друзі уходять з нас, ну, від нас на небеса, і ми дуже хочемо, щоб вони повернулися, були разом з нами, біля нас. Повернувшись з небес, додавши спокою серця, від болю пігулка, прозора мембрана нашого життя, тонка паралель між біллю та посмішкою. Болить, болить моя душа, болить, болить моя душа, мій сину, мій тато, мій коханий, болить, не можу. Я завжди поруч, моя кохана, моя люба, моя матуся, донька, кохана, мій сину. Серце болить, пустота, моя душа, не можу. Мій сину, мамо, я тут. Я у промінчику сонця, у твоїй посмішці, нехай не болить. Я завжди з тобою, чуєш? Нехай не болить, моя матуся. Я завжди з тобою. Тато, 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 де ти? Де ти? Я не розумію. Мій любий сину, я у твоїх снах. Завжди тримаю тебе за руку, а вдень я на хмарці. Завжди захищаю тебе. Мій коханий, серце моє, моя душа болить, не можу, болить. Мій коханий, чому? Чому? Моя люба пташко, я тут. Зараз ми розділені двома світами. Я на небесах, ти на землі, ти сильна, ти зможеш. Мій коханий, ні, серце болить, усе зупинилося без тебе. Я не можу. Ні, моя люба пташко, серце твоє б'ється, і ти жива. Чуєш, ти жива. Ти усе зможеш. Будь щасливою, моя пташко. Ти жива і ти усе зможеш.